Це був мій перший данк контест FIBA три на три у житті. Сьогодні я хочу разом з вами згадати, як це було. Я вперше був у Празі, саме там проходив контест. У мене було трохи часу прогулятися містом, і мені воно дуже сподобалось з першого погляду. Загалом у мене було близько доби, щоб налаштуватися. Перед основним контестом була кваліфікація. Раніше в Празі її проводили часто. З неї до основного контесту проходив лише один dunker. Але, на щастя, я вже був запрошений одразу до основного контесту. Проти мене того дня змагалися, звісно, переможець кваліфікації та легендарний Ліпек, який на той час виграв усе, що тільки можна, і був одним із найтитулованіших данкерів FIBA три на три. Загалом я готувався до серйозної дуелі. Згадуючи той день, я не можу сказати, що сильно хвилювався. Я був дуже впевнений у своїх силах, був у чудовій формі, але водночас розумів, що проти мене монстр данків. Мене ще ніхто не знав на міжнародній арені, і вся увага була прикута до Ліпека. Коментатор теж робив акцент саме на ньому, і це мене тільки підзаводило. Після кількох розминкових стрибків контест нарешті почався. Переможець кваліфікації відкривав контест. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Так, це був звичайний данк двома руками. Раніше гравці іноді брали участь у контестах. Переважно тому, що якщо ти проходиш із кваліфікації до основного контесту, то вже гарантовано отримаєш п'ятсот доларів. У цьому випадку Майкл розумів, що свою задачу він виконав, а перенапружуватися та змагатися з професійними данкерами не було сенсу. Далі був Ліпек, і він одразу попросив мене потримати м'яч на руці.
My, my son Makai's favorite part of the competition. Lipek!
І це було потужно. Праймовий Ліпек – це щось неймовірне. Якщо хтось бачив його данки наживо в ті роки, ви розумієте, про що я. Неймовірно легкий стрибок і дуже потужні данки при його компактних габаритах, прикрашені унікальним стилем. Дуже красиво. Настала моя черга показати свої данки.
The guys that, that, that show the go-go gadgets. So now it's Miller time!
Мій перший данк на контесті FIBA був double pump. По-перше, у мене на той час був не дуже широкий арсенал. І з гіркого досвіду Kings of Air, який проходив перед контестом у Празі, я зрозумів, що треба забивати стабільні данки. Саме це я і зробив, за що отримав оцінки, порівняні з данком Ліпека. Другий і останній данк Майкла був реверс однією рукою. Так, тоді було всього два раунди до фіналу, а в самому фіналі три. І задоволений Майкл із п'ятьма сотнями в кишені пішов відпочивати. На свій другий данк Рафаль запросив дружину, тоді ще дівчину, щоб перестрибнути через неї.
Lipek has for us now.
Peck.
І він забив те, що, мабуть, від нього ми бачили лише кілька разів. Якщо чесно, то мені зараз важко згадати, де ще він забивав такий данк. Тоді він міг дозволити собі такі експерименти. До речі, покриття в Празі одне з найменш підходящих для навісів. М'яч майже завжди падає як у воду, відскоку майже немає. Для мене це була велика проблема, адже майже всі свої данки до цього часу я забиваю саме з навісу. Мій другий данк.
Miller off the bounce. Oh my goodness!
Ось на цьому моменті всі сильно пожвавилися і зрозуміли, що від темної конячки можна очікувати що завгодно. Я сильно кайфував від цього. Мої данки під ногою на фіба завжди оцінювалися досить високо. Я не знаю, чому так. До речі, можна помітити, що незважаючи на очевидного статиста, ми з Ліпіком вирішили змагатися одразу ж із першого раунду і не знижували градус данків. За підсумками двох раундів ми з Ліпиком проходимо у фінал. Ліпик був першим.
And Lipek.
У той момент усі завмерли, триста шістдесят джей річ. Хоч ми й були суперниками на корті, але мені дуже хотілося, щоб він забив.
Lipinski.
Під час другого стрибка щось пішло не так. Можливо, трохи послизнувся або вистрибнув не дуже високо для цього данка.
One attempt. And about forty seconds on the clock. Lipek!
Друга офіційна спроба була теж вдальню. М'яч у кожній із його спроб був майже у кошику. Залишається один шанс.
Changing the strategy up just a little bit. And Lipek getting dizzy.
І він маже. Я думаю, ви помітили, що він змінив данк на стандартний триста шістдесят під ногою, але навіть так у нього не вийшло. Показав, що трохи послизнувся. У мене були подвійні почуття в той момент. Одночасно я трохи розслабився, але водночас я дуже хотів цього батлу і розслаблятися взагалі не планував. Мій перший фінальний данк. Я ставлю людину під кільцем з м'ячем над головою. По-перше, хочу сказати, що в той час, а це дві тисячі шістнадцятий рік, стрибки через людей навіть таким чином були чимось абсолютно новим. І ніхто навіть не говорив про опори, тому що ніхто про це не задумувався особливо. Я маю на увазі і себе. Тобто цілі відштовхнутися від потилиці не було. А по-друге, я вже говорив, що там покриття одне з найменш підходящих для навісів, і я вирішив не ризикувати. Зараз це сприймається зовсім по-іншому.
The final. And flight number three has
Я забив із м'ясом і дуже хорошим вильотом. Пам'ятаю, тоді було дуже гучно на трибунах після цього данка. Наступний вихід Ліпика. Він вирішив використовувати ту саму людину з м'ячем над головою.
Now Lipek is up.
Він вирішив забити свій фірмовий уже в той час реверс однією рукою. Це справді дикий данк у його виконанні, але перша спроба була повз.
Lipek.
У другій спробі його жорстко зустріла передня дужка. І це справді сильно впливає, коли данки не забиваються з першої спроби. Крім того, що банально втомлюєшся, найчастіше втрачаєш впевненість. Залишається остання спроба. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє.
Lipek getting dizzy with it. Three.
І в останньому стрибку він просто підірвав натовп. Глядачам така драма завжди дуже подобається. А елітний данк, за який, незважаючи на третю спробу, він отримує дуже хороші бали. Мій другий данк.
Miller.
Я вирішив забити реверс під ногою на триста шістдесят. Видно, як із часом я змінив кут розбігу на цьому данку. Тоді він у мене був ще дуже сирий, і забивав я його не дуже часто. Плюс покриття, скажу про це ще раз, сильно змінювало відскок м'яча, через що ламалася вся техніка. У другому напівстрибку це чітко видно, м'яч просто не відскочив від корту взагалі. У мене в той момент були сильні сумніви у виборі цього данка, але через промах Ліпека в першому фінальному раунді я дав собі шанс спробувати ризикнути і забити його.
With the crowd showing him some love. Goes three six.
І я це зробив. Так, мабуть, це один із найгірших моїх триста шістдесят під ногою за всю мою кар'єру. Забив його дуже легко, просто на межі. Але у своє виправдання скажу, що це через відскок. До слова, у Празі і досі використовується це покриття з таким відскоком. Але незважаючи на це, я отримав дуже хороші оцінки, тому що крім мене на FIBA цей данк більше ніхто не забивав. І якщо я не помиляюсь, я зробив це першим в історії на корті FIBA три на три. Третій фінальний раунд. Ліпек ставить бігмена під кільцем з м'ячем над головою.
Lipinski.
І у високому польоті забиває реверс двома руками. Цей хлопець, через якого перестрибнув Ліпек, здається, два тринадцять або щось таке. Але для Ліпека це не було проблемою. За нього він отримує максимальні бали. Залишився мій останній данк. Спочатку був план забивати під двома ногами з навісу, але вже на корті я зрозумів, що план потрібно міняти, тому що витрачати купу спроб, як на своєму триста шістдесят під ногою, я не хотів.
Cards late. So a perfect. So the only way that Miller does not come out with a win here is if he comes up with a goose egg on Miller getting higher than a hippie on an air.
І я забиваю double up dunk з першої спроби. Цей данк у той час також дуже цінувався, і за нього можна було легко отримати всі десятки навіть у фіналі. Цей кидок став моїм переможним. Важко передати словами, наскільки я був щасливий у той момент. Після чого було моє перше інтерв'ю і десятки повідомлень на телефон, одне з яких було від менеджера dunkelite, який запропонував підписати контракт. Власне, мій старт інтернаціональної кар'єри стартував із цієї точки.
He's uh, still probably the greatest dunker in the world, certainly on the world tour, as he's a four-time champ. But uh, this was not his day. It was Miller time today.